Доброго дня! Погода двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року в Україні загалом в більшості регіонів прогнозується хмарна та вітряна. Короткочасні дощі будуть іти по всій країні. Щоб отримувати прогноз погоди кожен день своєчасно, не забудь підписатися на наш канал. А тепер перейдемо до температури в різних частинах країни. В західному регіоні України температура вночі буде коливатися від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, а удень від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів. В північному регіоні України температура повітря вночі буде триматися від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. Вдень температура становитиме від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла. В центральному регіоні України температура повітря буде коливатися від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів вночі, а вдень від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти двох градусів. Температура повітря в південному регіоні України становитиме вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла, а вдень від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. Температура на сході України вночі буде від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти градусів, а вдень від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів тепла. Ось і все. Така погода на двадцять дев'яте червня дві тисячі двадцять третього року в Україні. До побачення!